Я хотів би прокоментувати це. От дивіться, справа не тільки, щоб ми агітували за закони. Я маю серйозні зауваження до деяких з цих законів. І відкритість президента означає не те, що хлопці, ми прийдемо тут, виступимо, попросимо натиснути на парламент і ми його протиснемо. Ні. Політична воля – це означає, коли є єдина командна гра – президент, уряду і парламент. Парламент, на який треба тиснути для того, щоб протиснути корупційні, антикорупційні закони, не має права на існування, дорогі. І не треба тут сидіти і завдання президента виконувати. І друга позиція, що на сьогоднішній день часто густо, ну от ще раз кажу, я готовий дискутувати і по закону про антикорупційне бюро, я його ввів в Конституцію. В моїй програмі, в новому проєкті Конституції, рівень і статус антикорупційного бюро набуває статус конституційного органу, найвищий статус. Але вибачте мене, якщо антикорупційне бюро корумпований парламент сам формує, не бавтеся. Коли видає сформований парламентом корумпований уряд, який від нього залежить, а де ж він тоді шукати буде корупціонерів? Якщо він сформований тим органом, який в першу чергу шукає корупціонерів. Тому я саме прошу Дмитра перейти до дискусії по суті. Не треба нас агітувати за форму. Друга позиція по ми пишаємося тим, що ми провели закон про люстрацію відновлення довіри до судової системи. А вас не турбує про те, що в результаті цього закону 99% старих суддів, які нас судили, переобралися? Може, це свідчить про якість закону? Може, ще раз кажу, друзі мої, шановне громадянське суспільство, тому то й полягає позиція, що ми з вами будемо разом, щоб ми не протискували один одного, щоб ми об'єдналися і внесли спільну відповідальність за досягнутий результат. І це мета мого приходу, друзі, об'єднуємося. І мене не цікавить донори, які пишуть закони. І мені донори для того, щоб писати закони, не потрібно. Мені потрібен ваш громадянський досвід. Ні мені, ні Ложкіну, ні Косюку, ні Максиму, ні Дмитру не розповідати про те, що означає дерегуляція. Я на власній шкірі це відчував багато років. Може більше, ніж будь-хто. Але нам треба спільно обговорити це, друзі мої. І от тут я ще раз кажу, що я прошу сприймати мою реакцію, вона не є занадто емоційною, навпаки, це пропозиція для того, щоб не про те, щоб спільно діяти, бо це буде лише заклик, а про те, щоб нести спільну відповідальність. Відповідальність президента зрозуміла.
Відповідальність громадянського суспільства має бути визначена. І отут я пропоную партнерство, дружбу, спільну відповідальність. Я впевнений, що тут, коли ми об'єднаємося, все в нас буде добре. І з люстрацією, бо вона має бути іншою в судовій гілці влади, і з антикорупційним, бо ми маємо на сьогоднішній день прозоро сформувати його, а потім захистити від корупціонерів. Інакше все дарма. Красива бульбашка знову призведе лише до розчарування суспільства. От ми маємо з вами чітко зрозуміти, друзі, ми не маємо дати жодного шансу суспільству розчаруватися. Ми можемо втратити країну. Дуже дякую.
Власне,